Здрасте, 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 всіх вітаю, шановні підписники, всіх вітаю, гостей канала вітаю, друзі, всім привіт, всіх вітає Колян на карті Аграрний край. Всім дай Бог здоров'я, хто взяв кофіюху, чаюху, там, може хто кушає під ролик, да? Може хто чарочку тяне, всім привіт, всім привіт, всім, всім смачного, всім, друзі, привітики, всім привіт. Що ми будемо з вами робити? Давайте сразу почнемо з того, що у нас на рахунку, вірніше, в Коляна 1 мільйон 890 тисяч. Що Колян робив? За кадром Колян скосив 29 поле, от херабора. Ну, рекламна пауза, друзі. Поки рекламна пауза, я попрошу вас підписатися на канал. Це, ну, вас ні до чого не зобов'язує. Поставити лайк, тому що лайк продвигає ролик, показує далі такі алгоритми у YouTube. І поставте кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Отже, хто дивився попередній ролик, да, хто хоче весь шлях Коляна знати, є на каналі розділ плейлисти, і там весь шлях Коляна до оцього фермера. 29 поле був соняшник, ми його скосили за кадром. Ну жалко, жалко, воно б засохло. Воно не коситься, а воно просто стоїть як посіви засохли отаким, і воно, ну, негарно. Ми його скосили, допомогли людині, людина дуже вдячна, ну, до такої степені, що там капець. Ми забрали винагороду за це, плюс премія 40 тонн там соняшника у нас вийшло, да? Ну, всі розуміють, ми балакаємо як премія, ну це там воно залишається, ну, якби отак. Ми його продали, за це нам ще 100 тисяч додали. От, продали ми мед там на 15 тисяч. Зараз ми що будемо робити? Зараз ми з вами купляємо коровник на 1000 голов. Ми будемо якби прямувати в тому напрямку розвитку тваринництва. Я лічно і Колян, ми не прихильники хімії, оцього добрива, оцих всіх геть, ми прихильники органіки. А корови це що? Це органіка. Так? Так. Ну, дуже клопітно, друзі мої. Дуже клопітно, дуже клопітно. Я трошечки там підчистив, прибрав дерева там за кадром, а кое-що оставив, щоб холодочок для коров був. О, ну, вірніше, Колян зробив. Так що трошечки грошей є, зараз ми це все будемо строїти, кое-який склад поставимо. Склад поки що ми будемо ставити під сіно. У нас зараз ми найнялися, вірніше, Колян найнявся на сіно, 34 поле. Нам треба викосити траву, ворушилка, собрати сіно і вивезти до скупщика тюків. І 33 поле силос. От. Ми зараз будемо це все робити. Нам дали отаку Вольво з таким прицепчиком. Довірили, бачите, вже довіряють, да? Потім там на полі стоїть уже Джон Дір з ворушилочкою, сінокосилочка жде. Зараз ми це все почнемо. А насамперед ми зараз з вами купимо наш коровник. Підемо в животні і будемо брати ми з вами, бачите, 590 він обичний. Цей теж обичний, а отакий вже йде з роботокормілкою. Він уже по времени там буде кормити, треба заморачуватися. Завеземо і все. Це все стоїть 750 тисяч. Тобто, друзі, це всього-навсього на 150 тисяч дорожче. Але воно, ну, вже того вартує. Я так думаю, що воно того вартує. Отут якось я ставив його. От зараз треба отак все це зробити. Не пойму, чого так. Не пойму, чого так. Напевно, що воно було отак. Я так гадаю, що воно було отак. Твою дивізію. Коротше, хай воно собі стоїть так. Бляха медь. Щось, по-моєму, як дуже хреново. Чи ні? Як ви гадаєте? О, дивіться, якраз тут деревцята, холодочок, прохладненько. Все як полагається. Те, бомба, ракета, петарда, коровкам буде де ходить. Так. Сюди щось завозиться, я так розумію. О, тут у нас десь робот. Ага.
Так, не поняв. Що я не можу відкрити робота? Хтось мені може сказати? Так, це що? Рисунок якийсь чи що? А чи я не можу жодні двері відкрити? Странно, но факт. Тут відчиняються. А, до робота вони не відчиняються чогось. Ладно, так, це ми з вами купили. Тепер нам надо купити для сіна. Так, не бункери, сараї. Так. І тут такий. Так, це в нас що? На 12 тисяч літрів склад тюків. Можна хранити тюки соломи. Тільки соломи, бачите? Тут. В этом складе можно хранить тюки компоста, хлопка, щепы. Короче, на солому в этом складе можно хранить тюки травы, сено и силоса. Нам надо поки що оцей. Так. Так. Нет. Опа. Якщо ми поставимо тут, це все буде, не буде воно заважати. Тут же ж якось воно. Давайте, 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 давайте. Знаєте, що ми зробимо? Ми отаку ось його поставимо, а той теж рядом поставимо. Щоб воно не заважало. Отак він буде. Все. Готово. Ми сюди завозимо тюки силоса, завозимо тюки соломи і тому подобне. Тобто ми вже з вами приобрели і склад під траву, сілос з сіном. От, під солому буде віддільно, тому що нам треба ще посіяти пшеницю, її зібрати і тоді, щоб була солома. Тобто в цьому році корову ми ще поки що не приобретемо. Ми будемо жити на тому, на що ми будемо найматися. Да? Так, ідемо ми сюди. 34 поле. Я тут уже трішечки, як би сказати, походив края. Отака сінокосілочка дається нам з вами. Крона, да, отака. Потім дали нам отакий прес-підборщик крутезний. От, сіноворушилочка з джоником. О, і будемо працювати. Я поїхав косить. От, тому що це все діло, воно ж, як би сказати, не чекає. О.
А ви не сумуйте. Зустрінемося, як ми вже скосимо, що ми там будемо ворушити, туди-сюди, ну, по ходу будемо вже розбиратися. В цьому ролику ми з вами скосимо сіно. Ну, тобто ролик дуже затягнеться. Я скосю траву, покажу, що вона скошена. Зайдемо ворушити. Ворушу, покажу, що вона ворушиться. Потім буду збирати тюки, повозимо. Ну, от нам треба це все зробити. В слідуючому ролику ми будемо вже робити силос. Поїхали. Отже, друзі, Колян закінчує покіс трави, поле закінчили, скосив Колян, зараз будемо ми його ворушити, сушити типа сіно. От. І, друзі, в реальному житті знадобилося, година знадобилася, щоб закінчити оце поле. Тобто, ми зараз поїдемо з вами на нашу базу. Хоп. Зложили, GPS виключили. Отгонимо ми косілочку ми отгонимо на базу. От. Поки що вона нам не знадобиться. Так, ми можемо тут якось проїхати, щоб нічого не поламати. От, я думаю, що напевно ми не проїдемо, але кудись їду. Зараз люди мене тут обматюкають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, десь, короче, Колян заїхав. О, все, хана. Колеса попробивають, блядь, ферму спалять, а ферма ж коло цього, коло домів. У, а вонятиме як їм. Це капець, я шибу. Ви представляєте, як їм вонятиме? Це ж трындець. Я трохи не подумав, як людям вонятиме. Ну нічого, у нас фільтри стоять. Так, одігнали ми це все діло сюди. Тепер нам потрібен той трактор із ворушилкою. Опа, опа, идет сохранение матеріалів ігри. Друзі, не забудьте поставити лайк відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика. Друзі мої, давайте, давайте, не жлобіться. Будь ласка. Так, є трактор, да, друзі. <laughs> Я вас трохи обдурив. Дивіться, в нас на фермі стоять дуже круті фільтри, так що ніякі запахи людям не заважатимуть. Тому що у нас крутейші, найкрутейші фільтри стоять, які можуть бути. Так що ніякі запахи людям не заважатимуть. Це я вам говорю Офіційно. Так. Отже, опускаємо ми ворушилочку, запускаємо ми ворушилочку. Джук-джук-джук-джук-джук-джук. І будемо зараз сушити сіно. Так, нам потрібно обійти в кругову, щоб нам розвертатися було добре. Те ми теж підсушимо, а що? Може ми його зберемо, а може й не зберемо, хто зна. Будемо все О, влупився вже в дерево, побив трактора. Ой, господі Боже. Тракторист від Бога. Да. Тракторист від Бога. Це трендець. Так, поїхали. Добре, друзі. Отже, почали ми ворушити сіно. Я думаю, що воно вам оце все наблюдати не сильно приємно, як оцей трактор їздить, як він що воруше. От, так що не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, хто що, бо хто кушає. А ми поїхали ворушити. І зустрінемося ми з вами вже в кінці поля. Поїхали. От, друзі, закінчуємо і сушить. Траву вже закінчує Колян. Це дуже трудойомкий процес. Хто додивився до даного времени, напишіть, будь ласка, в коментарях. Кому не тяжко. Так, ворушилочку ми складуємо, поставимо ми її зараз десь отут, відчепимо і потім затягнемо на базу. Давай, о, тепер ми зачіпаємо прес-підборщик і будемо тюкувати. Головне, не забудьте зробити великі тюки, бо то буде капець. Великі тюки — це дуже-дуже-дуже хорошо. Так, 220 у нас стоїть, нам треба поставити 240. Вони є отакі, отакі, отакі. Так. Так. Все. Добре. Розвертаємо ми нашого прес-підборщика. Так, він отакий, він модовий. 20 метрів у нього захоплення.
Для нас це те, що треба. Я вам так скажу. Так, 20 метрів? Чи не 20 метрів? Все. Лобись. Ні, тут не так. Треба вивернутися. І поїхали збирати нашу траву. Зараз, поки пообходиш края, буде гиря. Ну, бачите, трошки проїхали і практично вже тюк готовий. Краї треба пообходити. Погано, що вони, бачите, він під цим, під углом і погано виходить. Ну нічого. Приспособиться. Колян приспособиться, Колян тут все приспосаблюється. Колян такий мужик, що мама не горюй. От бачите, вже тюк вискочив, да? А тут треба розвертатися. От ми його штовхаємо. Ну нічого. О. Трудойомкий, дуже трудойомкий це процес, друзі мої. Все. Трошечки ми вийшли напряму. Це дуже трудойомкий процес. Дуже багато треба, як би сказати, часу, сили і всього. Ну, багато роботи, багато сили, часу, це на все все йде. Як би сказати, тому воно якось вважають і невигодно в сільському господарстві. От би. Але ж без животноводства, я думаю, що нікуди. Це моя сугуба думка. Напишіть, якщо хто дивиться в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я думаю, що органіка — це дуже хорошо. Якщо вони навіть не твої поля орендовані, не куплені, за ними треба дивитися, а не вичавлювати з них все, що є. От. Так що якось отак. Плюс до того не тільки потюкувати треба, а треба ще й вивезти. Ну що ж, друзі, будемо ми працювати, а ви не сумуйте. Не можу я дуже багато показувати, тому що ролик буде дуже довгий, от, і він буде нерентабельний. От. Поїхали. Ну що ж, друзі, закінчує Колян тюкувати. Доволі так непогано вийшло. Підборщик дуже-дуже-дуже хороший. От. Дуже погано, що залишається, як би сказати, Так. Як же ж його вигрузить, Y? Да. Дуже погано, що залишається в цьому. Ну, бачите, 1500 тонн і нічого ти йому не можеш зробити, воно залишається. Нічого ти і добрати немає де чим. Тобто 1500 воно лишається просто-напросто в прес-підборщику. Ну, ладно, що ти зробиш? Це ж таке. Ми зараз ставимо поки що трактор і прес-підборщик коло ворушилочки. От. Беремо ми вольвака і собираємо сіно і одвозимо до скупщика тюків. А все, що лишиться, ми заберемо собі, так як і планувалося. Ми переходимо до вольвака. Сідаємо ми в такого вольвака. Перевозимо ми будемо таким низькорамником. Дуже-дуже-дуже багато влазить сюди тюків. Це дуже добре, о, для перевозочки. Звісно, ви... Так, давайте не це. Бачите, тут яка тачка їде. Звісно, друзі, в реальному житті, ну, там грузять вилами, там такі прицепи є, вони й тут є. Отак. Отак. Вони й тут є. От, але, ну, дуже довго, це буде дуже довго. Дуже довго, ну, тобто, ну, а для ролика це якби стрім, да, на стрімі це, ну, бомбезно так. Що ми? Летим ми, коротше, в ту сторону збираємо. От. На стрімі, да, друзі, на стрімі, да. Ти їздиш, стрім іде, ти собираєш, а якщо ще хтось на машині в парі, а ти на погрузчику, він під'їжджає, ти грузиш, да, ну, про щось розмовляєш, тому подобне. А у відео, ну, це, ну, треба бистренько якось якийсь контент зробити, туди-сюди і тому подобне. Так, ось як, наприклад, да, ось я ось зараз роблю, я збираю сіно. У мене вибору дуже великого немає. Мені, як би сказати, це самий оптимальний для мене самий оптимальний варіант. Ну, я думаю, що для всіх, хто робить відео. Я думаю, що по кругу зараз я проїду і я соберу, да, чи ні? Насобираю.
Отак от збирається. Це обичний низькорамник. Кому цікаво, заходите, берете і навіть якщо заробити грошей дуже-дуже-дуже хорошо, дуже довго, довго, друзі, довго-довго, але, як би сказати, дуже-дуже заробітно. Хочу я вам сказати. Так, ще в мене сюди влізе 3 тюки, більш не влізе. Ні, все. Я так розумію, вже влізло. Так, поїхав я. Куди мені треба їхати, треба подивитися. Опа! Ну, без цього не туди і не сюди, рідні мої. Хто додивився до цього времени, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви додивилися. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео, друзі мої. Так, треба подивитися. 34 поле, нам треба до скупщика тюків. Це дуже далеко, друзі. Я поїхав, ви не сумуйте. Зустрінемося у скупщика тюків. Ну от надо вам. От ми, друзі, переторохтіли до скупщика тюків і будемо зараз вивантажувати. І побачимо, скільки нам треба прицепів буде. Треба буде обережно, щоб лишнє не продати, бо тут швидко лишнє продається. Ну, я думаю, що з першого прицепа воно не продасться. От. Як мінімум, нам ще один прицеп потрібно буде завести. От ми дивимося, що у нас тут. Так, 52% доставка на полі 34. Так, все. То ми з вами зустрінемося вже, скільки я перевезу, тому що перевозить дуже багато. Не сумуйте, давайте. Так, отже, друзі, закінчили ми із тюками на 34-му полі. Бачите, закончене. Ми забираємо наші кошти. А остальне, що у нас лишилося, ми збираємо і завозимо до нас в наш склад, який ми построїли. От. Отже, я думаю, що добре, це добре, добре, небагато, але я думаю, що прицепчик буде хороший. Ми назбираємо прицепчик добрий, і це дуже хорошо на началах, не маючи нічого, щось буде. Сіна, дивіться, скільки, на якісь пару год нам хватить.
Отже, друзі, я не знаю, яким чудом, але якимсь чудом рівно прицеп. Бачите? Рівно прицеп вийшов. Що ж, веземо його на наш склад і вивантажуємо. 264 тисячі літрів. Ну, так би сказати, на халяву прилипло. Да? Так, добралися до складу і зараз будемо вивантажувати. Отак воно вивантажується сюди, в оцей ангар. Треба обов'язково відчепити ленти, тому що не вивантажиться. І ти просто заїжджаєш сюди, отак стаєш, і воно вивантажується отуди, отак от складірується. Оп, все на місці. Потім ти підходиш ось сюди, до цього хрестика, нажимаєте на R і вибираєте сіно, допустим, да, от є, окей. І які ви хочете тюки. 1,25, чи там 1,5, 6500, чи 9000 літрів. Ну, який ви там квадратний тюк, круглий тюк, який ви там хочете. І вони появляються ось отут, ви їх завантажуєте і везете вже в коровник і все туди, як би сказати, вигружаєте. Отже, друзі, заробили ми трішечки, ну як заробили, ми не заробили, ми потратилися. Але що ти зробиш? Що ти зробиш? Потрібно працювати, потрібно розвиватися в цьому напрямку, в животноводстві і тому подобне. Я всім дякую, хто був зі мною. Дай Бог вам здоров'я. Я вас обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.